Те Різдво. Це британський анімаційний різдвяний фентезійний комедійний фільм 24-го року за сценарієм Річарда Кертіса та Пітера Соутера. Фільм складається з переплетених сюжетних ліній, заснованих на оповіданнях зі збірки «Це Різдво» та інші історії. У мультфільмі розповідається про найстрашнішу різдвяну ніч, коли сильний шторм обрушується на маленьке містечко Веллінгтон, змінюючи всі плани і навіть Санти. Мультфільм є коментарем до того, як найтрадиційніші свята розвиваються та змінюються відповідно до сучасних цінностей і вірувань. Ностальгічна різдвяна атмосфера поєднується з деякими важливими реаліями сімей. Батьки хлопчика Денні розлучаються, це не те, що зазвичай можна побачити у різдвяних фільмах, але це відображає те, як проблеми в реальному світі впливають на досвід дітей під час канікул. Лише за день до Різдва батьки опиняються в штормі, який змушує дітей взяти на себе відповідальність за святкування фестивалю, не додаючи їм і без того надзвичайного різдвяного настрою. Володар перснів: Війна рогіримів. Дія фільму розгортається за 183 роки до подій, які ми всі знаємо з трилогії Пітера Джексона. У центрі сюжету історія Гельма Молоторукого, легендарного короля Рохану, на честь якого названа усім відома фортеця. Головний конфлікт ґрунтується на вторгненні сусідніх племен, які вирішили не просто захопити Рохан, а повністю знищити його заради помсти та, звісно ж, влади. Король Гельм змушений зібрати всі сили та народ, щоб захистити свою землю. Але як і в будь-якій хорошій історії, тут є місце і для драм, і для несподіваних сюжетів, і для великих жертв. Аніме-формат спершу здавався ризиковим рішенням, але після перегляду зрозуміло, що це був правильний вибір. Кожна сцена виглядає наскільки епічно, що хочеться поставити її на паузу та роздивлятися деталі. Битви зроблені динамічно і масштабно, краєвиди захоплюють дух, а персонажі виглядають виразно. Подібний формат дозволив творцям поєднати виразність світу Толкіна з експресивністю анімації. У результаті ми отримали щось абсолютно нове, але водночас дуже знайоме. Тут і зараз, крізь епохи та глобальні катаклізми, вимирання динозаврів та народження нових надій, крізь війни і урочистості, пандемії та науково-технічний прогрес, невпинно і невблаганно біжить час. На тому місці, де колись давно ганяли динозаври, падали вічні сніги і полювали на оленів корінні племена, на початку ХХ століття був побудований дім. Саме тут в окремі часові відрізки мешкали різні родини та відбувались доленосні події у їхньому житті. Але серед інших найвагомішою видається історія сім'ї Янг. По закінченні Другої світової війни у цей будинок в'їжджає молоде подружжя, ветеран Ел та домогосподарка Роуз. У них народжується троє дітей, найстаршим з яких є Річард. І ось уже він знайомить батьків зі своєю подругою, симпатичною білявкою Маргарет. Згодом вона вагітніє, і ще зовсім юна пара одружується і починає будувати своє сімейне життя. За вікном день змінює на ніч і навпаки, чергуються пори року, змінюються сусідські автівки, старенькі чорно-білі телевізори змінюються на кольорові, вчорашні діти вже самі стають батьками. Це історія однієї родини і водночас сотні інших родин, які жили, кохали, втрачали і боролися за щастя саме тут, у цьому нічим не примітному будинку.
Мустафа, Король Лев. Ще задовго до горизвісних метань Сімби, запальної Акуна Матати та слинявих гієн, у яких очі дивляться у різні боки, маленьке левеня Мустафа потрапляє у повінь. Через це його відносить потужною течією до чужих земель. Там він зустрічає ще одного безтурботного малого Таку, котрий є сином місцевого господаря Обасі. Останній відверто не горить бажанням приймати у свій прайд якогось бродягу, але королева Еше переконує гордовитого лева у тому, щоб залишити дитинча. Проходить час, Мустафа і Така дорослішають і стають нерозлучними братами, та, здається, ніщо не може порушити їх міцний, мов камінь, зв'язок. Однак, коли над прайдом зависає смертельна загроза від ворожої зграї білих левів, молоді хлопці тікають світ за очі, щоб врятуватися. Дорогою до омріяних міфічних земель вони зустрічають левицю Сарабі, птаха Зазу і мандрила Рафікі, який полюбляє філософствувати у стилі магістра Йоди. На усю цю різношерстну і мальовничу компанію чекає захоплива пригода, але водночас білі леви на чолі з зловісним Кіросом прямують за ними по п'ятам. Це реальна пригодницька історія становлення майбутніх спадкоємців величезного королівства. Присяжний номер 2. Молодий журналіст дізнається, що повинен стати присяжним у справі, яка привернула увагу всього міста. Його завдання – винести вердикт щодо чоловіка, якого звинувачують у жорсткому вбивстві. Підсудного підозрюють у тому, що він скинув свою дівчину з мосту після сварки. Здається, всі докази проти нього, свідчення очевидців, сліди боротьби та моторошна історія їхніх стосунків. Під час слухання справи головний герой починає згадувати, що тієї ночі сам опинився поблизу місця злочину. Він був за кермом і, проїжджаючи через темний міст, випадково збив щось на дорозі. Тоді він вирішив, що це був олень, але тепер ці спогади змушують його сумніватися. Можливо, саме він став винуватцем події, а підсудний лише жертва обставин. І тут наш герой опиняється перед важким вибором: мовчати, щоб зберегти своє майбутнє, або розповісти правду, ризикуючи всім, що має. Кожне засідання суду стає для нього випробуванням совісті. Він уважно слухає аргументи сторін, але тягар власних спогадів не дозволяє йому залишитися байдужим. Фільм досліджує теми етики, особистої відповідальності та складності системи правосуддя, оскільки головний герой повинен вирішити, чи діяти, спираючись на свої знання, чи зберігати мовчання. Напруга зростає, коли він долає тиск обов'язків присяжного, одночасно маючи справу з наслідками своїх рішень, що врешті-решт призводить до захоплюючої кульмінації, яка ставить під сумнів те, що є правильним і неправильним у прагненні до правосуддя. Їжак Сонік 3. Сонік, Наклз та Тейлз продовжують свою боротьбу за мир на планеті. Їхнє спокійне життя порушується з появою нового загадкового ворога Шедоу. Цей їжак володіє незвичайними здібностями, які лякають навіть найдосвідченіших героїв. Його сила здається безмежною, а наміри небезпечними для всіх живих істот. Наш сміливий головний герой та його друзі розуміють, що зіткнулися з випробуванням, якого раніше ще не було. І щоб мати хоч якісь шанси проти нового ворога, наші друзі вирішують звернутися до несподіваного союзника. Разом їм доводиться навчитись працювати як одна команда, долати свої відмінності та довіряти одне одному. На шляху вони відкривають приховані сторони Шедоу, які змушують задуматися, а чи є він насправді абсолютним злом, чи за його діями стоїть щось більше, ніж здається на перший погляд. Зіткнення між героями та новим ворогом стає боротьбою не лише сил, але й ідей. Але, як завжди, у вирішальний момент всі розуміють, що їхня сила полягає у дружбі та взаємодопомозі. Фільм досліджує теми дружби, стійкості та властивості командної роботи перед обличчям непереборних труднощів. Сюжетна лінія поєднує в собі елементи попередніх ігор та адаптацій, збагачуючи оповідь знайомими історіями та додаючи нові виклики для улюблених персонажів. Ручна поклажа. Ітан Копек завжди хотів бути поліцейським, натомість він працює охоронцем в аеропорту і досі навіть не допускається до роботи по скануванню багажу пасажирів на наявність бомб. Протягом останніх 3 років цей агент TSA, працюючи без вихідних, застряг десь у глибині аеропорту Лекс, мріючи про підвищення, якого, здається, ніколи не буде. Останні події розгортаються напередодні Різдва, в один з найважливіших часів року для подорожей, і Ітан вибрав цей момент, щоб проявити себе. Після серйозної розмови керівник погоджується посадити його за комп'ютерний сканер, але Ітану майже одразу не щастить. Хтось намагається контрабандою привезти валізу, повну нервово-паралітичної речовини новачок, на борт переповненого пасажирського рейсу. Здається, вони вибрали Ітана як слабку ланку, якою вони можуть маніпулювати, щоб пройти через контрольно-пропускний пункт. Динаміка розповіді досягає свого піку, коли обидві сторони опиняються за крок від перемоги. Хто виявиться хитрішим і чи вдасться уникнути неминучої розплати, залишається загадкою до самого фіналу. Зростаюча напруга і несподівані повороти тримають глядача у захопленні, залишаючи простір для роздумів про ціну ризику та моральні межі. На цьому сьогодні все. Діліться в коментарях враженнями від серіалу, а щоб не пропустити наступні цікаві випуски, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.